Нічна атака шахедами, снаряди від граду в будинку пенсіонерів та найамбітніший саміт НАТО з часів завершення холодної війни. Про це і не тільки розповім просто зараз. Ви дивитесь Т С Н онлайн. Мене звати Сергій Моргун. Підписуйтесь на наш канал та коментуйте випуск. п'ятнадцять російських шахедів збили сили оборони цієї ночі. Ворог атакував Україну тридцяти п'ятьма ударними безпілотниками. п'ятнадцять з них у восьми областях вдалося збити. Ще частину шахедів росіяни скерували на прифронтові території. Там є менше часу на збиття безпілотників. Намагалися вразити паливно-енергетичну інфраструктуру, цивільні та військові об'єкти біля лінії фронту та державного кордону з Росією. На Київщині через падіння уламків дронів зайнялася пожежа на підприємстві. Пошкоджені адмінбудівлі та ангар. Займання швидко загасили. На Херсонщині ворог поцілив у село Велетенське. Загинув господар приватного будинку, його дружина поранена. Ударними дронами окупанти атакували територію підприємства у Херсонському районі. Харківщину атакували безпілотниками у Змієві, двоє поранених, пошкоджене цивільне підприємство та приватні будинки. А по селищу Великий Бурлук ворог вдарив керованими авіабомбами, влучив у сироробне підприємство. З артилерії росіяни вдарили по Нікопольському районі Дніпропетровщини. Криворізький район атакували шахедами. Один із дронів збили сили протиповітряної оборони, ще один поцілив по цивільній інфраструктурі. Гатили росіяни і по Запоріжжю, авіаудар нанесли по Малій Токмачці. Реактивними системами залпового вогню атакували Роботине та Червоне. Із десяток житлових будинків потрощено, минулося без жертв. Літнє подружжя, яке ледь вціліло після чергової атаки росіян. Поліцейські евакуювали їх з Гуляйполя на Запоріжжя. Під постійними обстрілами пенсіонери протрималися майже два роки. У їхню оселю ворожі снаряди влучили кілька разів. Спочатку російська міна продірявила стелю, а тиждень тому окупанти вдруге поцілили в хату. Господарі якраз були вдома. Снаряд граду зруйнував дві кімнати та дах. Чоловік із жінкою дивом уціліли. Поліцейські доправили їх до Запоріжжя, там їм надали тимчасове житло. Росіяни завдали сто чотирнадцять авіаударів по Україні за добу. Також здійснили сотню обстрілів із реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військових та населених пунктах. Про це повідомляють у Генштабі. На фронті було сімдесят бойових зіткнень. Бахмутський напрямок ворог атакував поблизу Богданівки та Іванівського. На Авдіївському сили оборони відбили більше двох десятків атак. Ворог затято намагається таки оточити Авдіївку безуспішно. На Херсонському напрямку українські воїни неймовірними зусиллями розширяють і утримують плацдарм на лівому березі. Хоча росіяни весь час атакують, намагаючись їх звідти вибити.
І далі дані від Генерального штабу про втрати ворога на сьогодні. Маємо такі цифри. дев'ятсот шістдесят бійців втратила ворожа армія за минулу добу. Загалом за попередні сімсот п'ять днів повномасштабної війни Сили оборони України ліквідували вже триста вісімдесят чотири тисячі окупантів. Знищено шість тисяч триста ворожих танків та одинадцять тисяч сімсот двадцять п'ять бойових броньованих машин. двадцять дев'ять панцерників виведено з ладу лише завчора. Наші захисники відмінусували у ворожої армії вже дев'ять тисяч сто сорок чотири артилерійських системи, дев'ятсот сімдесят дві системи реактивної артилерії та шістсот шістдесят три системи Пе Пе О. За добу маємо ще один збитий російський літак. Таким чином їх уже триста тридцять два та триста двадцять чотири гелікоптери. Також знешкодили сім тисяч вісімдесят чотири безпілотники тактичного рівня, а ще українські захисники потопили двадцять три ворожі кораблі і катери та один підводний човен. Найамбітніший саміт НАТО з часів завершення холодної війни. Так, держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен охарактеризував саміт Північно-Атлантичного альянсу, що відбудеться у Вашингтоні у липні цього року. Генсек альянсу Єнс Столтенберг із візитом у США у рамках підготовки до липневого саміту і значною мірою він буде присвячений російській війні проти України, підтвердили Блінкен та Столтенберг. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з подробицями.
Підготовка до липневого саміту НАТО вже розпочалася. Альянсу улітку виповниться сімдесят п'ять. І на той момент його учасниками будуть тридцять дві країни, бо Швеція завершить свій шлях ратифікації, висловив упевненість генсек НАТО Єнс Столтенберг. Україна теж буде учасницею альянсу, заявив напередодні на прес-конференції державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Щоправда, ані часових рамок, ані того, яка пропозиція пролунає для України у Вашингтоні у липні, політики не говорять.
By the United States, by the European Union, by Ukraine. Well, good afternoon, everyone. Uh, first, let me say what a pleasure this is going to be, I think, the most ambitious summit since the end of the Cold War, showing NATO's adaptation to new challenges and new threats, whether it's uh, Russia, whether it's very different ways, uh, the P R C, the cyber domain, terrorism.
Це, на моє переконання, буде найбільш амбітний саміт із часів завершення холодної війни, який продемонструє адаптацію НАТО до нових викликів та загроз, будь то Росія чи Китай, кіберзагроза, тероризм. І ми бачимо, що Альянс об'єднується по-новому, ще міцніше, щоб бути впевненим, що ми ефективно зможемо впоратися із цими викликами.
And what you're seeing is an alliance that, as I said, is coming together in new ways and in stronger ways.
Зараз Європа та США працюють над збільшенням виробництва зброї та боєприпасів, якими продовжать допомагати Україні. НАТО – це понад половина військового потенціалу світу. Росія та Китай разом не можуть конкурувати із ними, запевнив Столтенберг. Сьогодні він проведе низку зустрічей у Конгресі, де застряг запит президента Джо Байдена на додаткове фінансування Україні. Його і генсек, і держсекретар називають критично важливим.
So supporting Ukraine serves U S interests.
Підтримка України в американських інтересах. За крихітну частку своїх річних військових витрат Сполучені Штати допомогли Україні знищити значну частину російського військового потенціалу, при цьому не поставивши під загрозу жодного американського солдата.
For a tiny fraction of annual defense spending, the United States has helped Ukraine destroy a major part of Russia's combat capacity without placing a single American soldier in harm's way.
Я вітаю чітке зобов'язання від президента Байдена та від вас продовжувати допомогу Україні і працювати з Конгресом для цього.
I welcome the clear commitment, uh, from President And you.
In Congress, we continue to have strong and bipartisan support for Ukraine.
У Конгресі ми продовжуємо мати сильну двопартійну підтримку України.
So uh, let's see in the days and weeks uh, ahead uh, as, uh, as this moves forward.
Будемо спостерігати за розвитком у найближчі дні та тижні, оскільки немає іншого чарівного горщика з грошима. Зараз ми тимчасово не надаємо військову допомогу Україні і вже бачимо певні наслідки того, що це означає на полі бою.
There is no other magic pot of, uh, pot of money, and we are now currently out of uh, the military assistance that uh, we've been providing uh, to Ukraine.
Столтенберг також виступить і в аналітичному центрі Heritage Foundation, тісно пов'язаному з екс-президентом Трампом. Саме він чинить тиск на республіканців не голосувати за допомогу Україні на тлі конфронтації з адміністрацією Байдена. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н, один плюс один.
У Йорданії зростає кількість поранених від удару ісламістів по американській базі. Уже більше сорока із приблизно трьохсот п'ятдесяти військових, що служать на базі Тауер двадцять два, звернулися по допомогу. Напередодні безпілотник зміг атакувати базу поряд із кордоном з Сирією та Іраком, незважаючи на системи протидронової і протиповітряної оборони. Кадри начебто запуску цього дрона оприлюднило угрупування «Рух ісламського опору» в Іраку. В атаці звинувачують Іран, утім іранські чиновники це заперечують. Пентагон оприлюднив імена трьох загиблих військових – це сержант Вільям Ріверс, спеціаліст Кеннеді Сандерс і спеціалістка Бреонна Моффет. Усі вони були інженерами в саперній справі. Також стало відомо, як американська база пропустила дрон. Про все детальніше дивіться у наступному випуску Т С Н онлайн о чотирнадцятій. І не забувайте тиснути лайк, підписуватися на наш канал та залишати коментарі. Терористи в ООН. Скандал набирає обертів. Ізраїль звинувачує сто дев'яносто співробітників організації у допомозі хамасівським терористам під час найбільшого теракту в країні сьомого жовтня. Серед них, зокрема, вчитель, який допомагав синові викрасти жінку під час нападу на Ізраїль, в якому загинуло тисяча двісті людей. Ще двісті п'ятдесят три опинилися у заручниках у терористів. Низка найбільших донорів Близькосхідної агенції ООН у справах палестинських біженців призупинила фінансування організації. Серед них Сполучені Штати, Японія, Британія, Німеччина.
The reports that we got last week, and uh, UNRWA brought them to us.
Про можливу зупинку фінансування повідомили і в Єврокомісії. ООН завірив, що ретельно розслідує факти можливого порушення закону своїми співробітниками і закликав не переривати фінансування, важливого для надання допомоги палестинським біженцям.
Secretary General has been briefed uh, by the Commissioner General of UNRWA.
Сім років на ухвалення рішення. Завтра суд у Гаазі має дати відповідь, чи порушила Росія конвенцію про протидію тероризму. Це був один із перших позовів України у суді ООН після початку війни задовго до повномасштабного вторгнення. Олександра Мітіна розповість деталі.
Тиждень, коли вирішується доля позовів України проти Росії у Гаазі. Вже завтра Міжнародний суд ООН виголосить рішення про порушення державою-агресором двох конвенцій про заборону фінансування тероризму та про заборону расової дискримінації. Україна звернулася до суду ще у січні дві тисячі сімнадцятого. Звинувачення, висунуті Росії, включають надання зброї незаконним формуванням, збиття літака малазійських авіаліній рейсу ем ейч сімнадцять, обстріли житлових районів Маріуполя та Краматорська, знищення цивільного пасажирського автобуса неподалік Волновахи, вибух під час мирних зборів у Харкові, дискримінацію щодо української та кримсько-татарської громад і заборону діяльності Меджлісу кримсько-татарського народу, хвилі зникнень, вбивства, самовільні обшуки, затримання, обмеження на викладання української та кримсько-татарської мов. На розгляд справи і підготовку рішення пішло сім років. Окрім цього, у п'ятницю той самий суд ООН має вирішити, чи брати до розгляду по суті ще один позов про викривлення конвенції про геноцид. Україна звинувачує Росію у спотворенні міжнародного права, аби виправдати незаконне вторгнення. Цей процес вже охрестили справою цивілізованого світу проти ер еф через те, що на нашому боці виступили ще тридцять дві західні держави. Обидві справи є ключовими не лише для подальшого юридичного тиску на Росію, а й для компенсації збитків. Пункт про репарації Україна включає у кожен позов проти ер еф. Олександра Мітіна з Нідерландів, Т С Н один плюс один.
Вбили і всілися пиячити просто поруч із тілами. Моторошна історія сталася на Харківщині. Двоє чоловіків приїхали у гості на застілля, міцно випивали, а відтак посварилися і почали битися. Один із гостей спочатку вдарив стільцем іншого, а згодом перерізав йому горло. Тіло сховав у льосі сусідської хати, яка стояла порожньою. І вже наступного дня знову під час гулянки сталося ще одне вбивство. Потерпілого спочатку добряче побили, а потім зарубали сокирою. Тіло сховали на подвір'ї і продовжили пиячити. Про вбивство поліції стало відомо тільки два дні по тому. У хату, де було сховано перше тіло, повернулася сусідка. Вона і викликала поліцію. Підозру у вбивстві повідомили двом чоловікам. Їм загрожує довічне ув'язнення. Десять годин засідання і Вищий антикорупційний суд так і не обрав запобіжний захід Олександру Лієву. Судді відхилили клопотання прокурорів про тримання підозрюваного під вартою. Зрештою, Лієва відпустили на час досудового розслідування. Колишнього очільника Департаменту військово-технічної політики, розвитку озброєння та військової техніки Міноборони підозрюють у спробі вкрасти півтора мільярди гривень в української армії. За даними слідства, Лієв та ще четверо людей, зокрема його наступник, очільник компанії «Львівський арсенал» Юрій Збітнєв, Комерційний директор оборонної компанії та представник іноземного підприємства нібито привласнили державні гроші, які мали піти на артилерійські снаряди. Отримавши повну держоплату за боєприпаси, львівський арсенал перерахував частину з них іноземній компанії, яка і мала займатися постачанням, але зрештою не відправила в Україну жодного снаряду, а кошти вивела на тіньовий рахунок. Решта суми від Міноборони залишилася на рахунках арсеналу.
Тобто я, вже звільнившись, я знав, що контракт не виконаний і, звичайно, дуже переживав за те, що станеться ось таке, як зараз С Т С.
Лієв був єдиним підозрюваним, кого затримали у цій справі. Сталося це у Чернівцях. Правоохоронці певні, він намагався залишити країну. Сам Олександр Лієв заперечує і провину, і спробу втечі.
І я готовий всебічно сприяти, щоб це, це, ну, скажімо, щоб це якомога швидше було здійснено, і щоб в тому числі і гроші повернути, і взагалі цей кейс розглянути як кейс, який Міністерство оборони в дальні-, в подальшому буде, ну, зробить всі висновки, щоб таке, таке уникати. Адже ми все перевірили, але така ситуація трапилась.
Апеляцію подавати будете? Поки що не зрозуміло, так?
Скандал в Національній опері. Відомий французький танцюрист, шанувальник російської культури, виступає на українській сцені. Ця новина обурила українців, бо цей артист ще на початку повномасштабної війни їздив виступати до Росії. Кореспондент Т С Н Іван Воробйов розповість деталі.
Про те, що на головній балетній сцені країни виступає шанувальник російської культури та балету Клеман Гійом, вперше звернув увагу український письменник Євген Лір на своїй сторінці у соцмережі. Відомо, що вже за два місяці після того, як Росія розпочала своє повномасштабне вторгнення в Україну, французький танцюрист взяв участь в російському конкурсі артистів балету «Арабеск» і отримав там срібло. Ось скріншоти інтерв'ю Гійома, де після конкурсу він вихваляє російську культуру, називає російських танцювальників найкращими та висловлює сподівання колись попрацювати в Росії, де найкраще, за його словами, балет. А вже більш ніж за рік після цього Клеман танцює у Києві на сцені Національної опери. Зокрема, двадцять шостого січня він виконав головну чоловічу партію у балеті «Сильфіда», а до цього брав участь у новорічно-різдвяному конкурсі. Наразі на сайті Національної опери він значиться як запрошений артист. Ця новина обурила суспільство. Чому шанувальник російського балету виступає на сцені, на якій у тому числі танцював заслужений артист України Олександр Шаповал, який у вересні двадцять другого року загинув на Донеччині, захищаючи нашу країну? Ми спробуємо дізнатися найближчим часом. Т С Н вже звернулась за офіційним коментарем до керівництва Національної опери. Протягом дня ми очікуємо на відповідь. Обіцяю, ви почуєте її першими, тож дочекайтесь.
Останні дні, аби подати декларацію. Дозволені законом строки завершуються уже завтра. Тож до цього часу усі чиновники, судді та депутати мають відзвітувати про свої доходи за двадцять перший та двадцять другий роки. Тих, хто цього не зробить, чекатиме відповідальність. То що важливо знати про відновлення є-декларування, хто уже подав свої декларації і чи є ті, хто можуть не робити цього, кореспондентка Т С Н Вікторія Ковцун розкаже.
Ще один день. Рівно стільки у посадовців часу, аби подати свою декларацію. Тож тим, хто досі не встиг цього зробити, варто поспішити, адже після завершення строків це буде вважатися свідомим порушенням закону. І на звітування про статки у чиновників, депутатів, суддів, голів О В А і решти посадовців, що підпадають під електронне декларування, було більш ніж півтори місяці, адже офіційно про відкриття декларації у Національній агенції з питань запобігання корупції оголосили десятого грудня. До цього, з початку повномасштабної війни, з міркувань безпеки декларації були закритими. Про ймовірність їх відкриття говорили багато, і ця ситуація обросла скандалами. Спочатку сам закон дуже довго не виносили на голосування. Згодом парламентарі ухвалили першу версію, в якій відкриття декларацій буде, утім не зараз, а через рік. Але суспільство відреагувало миттєво, і петиція, яку зареєстрували на сайті президента, набрала потрібну кількість голосів за кілька годин. Після цього президент Володимир Зеленський наклав вето на уклад на ухвалений законопроект, тож депутатам довелося внести правки і знову винести його на голосування. Відтак тепер з грудня усі декларації доступні, але все ж таки не всі, бо закритими залишаються декларації працівників Служби безпеки України, розвідувальників і тих, чия робота пов'язана з державною таємницею. Також є ще один момент – це можливість вилучення декларації уже після викриття, е, е, опублікування, якщо декларант, який підпадає під неї, просить про це. Е, своїм поданням це можуть робити їхні керівники. Утім, свої декларації подати встигли уже і президент України Володимир Зеленський, і міністр оборони Рустем Умєров, і голови О В А, і ще велика кількість посадовців, але точну кількість можна буде сказати уже після завершення строків подання завтра. Зокрема, свою декларацію обіцяла подати і художниця Соня Морозюк, це екс-наречена обвинуваченого у мільярдній крадіжці на армії Романа Гринкевича. Вікторія Ковцун, Т С Н один плюс один.
Секретна місія Едіка або як історія про пуголовка підірвала мережу і зробила широко відомим комунальне підприємство Вінниці. Тамтешня жителька поскаржилася на якість води, мовляв, рідина смердить і з-під крану навіть випливають пуголовки. І з відповіддю водоканал не забарився і розповів про таємного агента Едіка. Більше кореспондент Т С Н Валерій Кузнєцов розкаже.
Про це вінницьке комунальне підприємство в один день заговорили тисячі користувачів соцмереж. Пуголовок Едік, який нібито втік з водоканалу та потрапив до водопровідних труб, став мемом. Про нього почали писати журналісти, блогери, провідні українські компанії і навіть держустанови.
Він мав серйозну місію обстеження мереж водопровідних з середини. Так як у нас у Вінниці шістсот тридцять п'ять кілометрів мереж, а це багато, то, звісно, проходив довгу підготовку.
Допис про Едіка на сторінці Вінницького водоканалу набрав тисячі лайків і його поширили сотні людей. Усі шукали того самого пуголовка, який зухвало виліз просто у раковину, у якій він зараз мешкає трубі, як його повернути у рідний водоканал. Жартівливий флешмоб підхопили не лише користувачі соцмереж, а й компанії і держустанови.
Ці комунікаційники, може, вони і хотіли, але от реально впирається в те, що коли вони захочуть впроваджувати.
Я вважаю Едіка можливістю усміхнутися в такий непростий для нас всіх час. І думаю, люди з здоровим почуттям гумору чудово нас зрозуміли.
Про хороброго Едіка, хто дав йому ім'я, де він зараз та як відреагував водоканал на закиди вінничан про розведення пуголовків. Про історію пригод Едіка розкажемо вже вам у наступних випусках Т С Н. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниця, Т С Н один плюс один.
Моторошне вбивство на Харківщині, нові подробиці атаки на американську базу та чи справді хотіли звільнити Залужного. Про все це вже у наступному випуску о чотирнадцятій. Підписуйтеся на наш канал, коментуйте. Зустрінемось.